Перезалив відео з проривом ліміту для Енгуса Мак Ока. В минулому відео в мене були трабли зі звуком, десь щось не співпало, тому буду перезакидати. Отже, щоб виконати прорив ліміту для Енгуса Мак Ока, потрібно, щоб він завдав протягом бою не менше, ніж тисячу вісімсот одиниць шкоди. Значить, щоб він гарантовано це зробив, потрібно бронеріза, звичайного стихійного бронеріза, когось, хто накладає крихкість, ну і бафера атаки. В принципі, цього вистачить з головою. Я зробила завдання за три рази, тому що перші два рази в мене не вистачало ходів, не вкладалась в ліміт ходів. Якщо в когось немає там крихкості чи стихійника, то, в принципі, я думаю, що можна буде обійтись і без них. А завдання виконається, все одно воно не складне. Не таке, як завдання прориву ліміту для Сніжка, з яким я билася півдня сьогодні. От, в мене вже закінчилась перша хвиля мобів. А зараз піде друга хвиля мобів, але це не важко. Грибочок знесли. Зараз тут зріжемо броню, зріжемо стихійну броню. Ну, тут добре, що в цьому бою карма давала камінчик, що якби не зайшов камінчик, було б трошки складніше. Але якби все складається. Друга хвиля закінчилась. І зараз ось саме послідовність дій. Значить, в мене тут ще не заряджений стихійник і Енгус, але там он три камінчики складеться. Отже, я зрізаю броню, потім зрізаю крихкість, заряджаю стихійника, зрізаю стихійну броню і б'ю Енгусом. Це без бафера атаки. І Енгус завдає три тисячі шістсот з лишнім, тобто в два рази більше, ніж потрібно по завданню. І тепер залишається лише прокачати його до вісімдесят п'ятого рівня, і герой готовий до вживання. Користуйтесь, хто ще не зробив цей прорив, він не складний.